Сьогодні у нас в роботі B Y D Tang. Це гібри-, гібридна версія. В неї була проблема з силовою, е, установкою електричною. Ми все привезли з Китаю. Ось цей весь блок, все нове. А зараз все це розберемо, поставимо все тут нове і буде працювати. Ось так все, все виглядає. Ось так все зняли. Це не, не дуже така легка робота, але це все робиться. Так що у когось є проблеми з B Y D, ну, взагалі з електромобілями, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо, все відремонтуємо, замінимо, привеземо запчасті і все буде у вас працювати.